Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую найсмачніші ліниві вареники з сиром. Це дуже проста та швидка страва. Отже, спочатку кисломолочний сир потрібно перемнути виделкою або перетерти через сито. Додаємо 2 цілих яйця. Далі всипаємо манку 150 г, 60 г цукру і борошно 50 г. Та все добре перемішуємо і замішуємо тісто. З цієї кількості інгредієнтів виходить достатньо багато лінивих вареників, тому можете робити і пів порції. І далі накриваю харчовою плівкою чи пакетиком і залишаю приблизно на 15-20 хвилин. І потім формую ось такі кульки розміром приблизно як грецький горіх. Можна робити і менші, це вже на ваш вибір. Ось такий ще майстер-клас показує донечка. Як бачите, готується все дуже просто. І найлегше формувати кульки мокрими руками, щоб тісто не прилипало до рук. І ось такі кульки виходять. Будемо їх подавати з сунично-сметанковим соусом. До суниці чи полуниці всипаю цукор за смаком і переминаю виделкою. Та додаю сметану або вершки. Перемішую, і соус готовий. А вода вже закипіла, і ставлю варитись вареники. Варити потрібно у злегка підсоленій воді. І після того, як вони спливуть, ще 2 хвилинки і можна витягати. За бажанням їх можна також змастити вершковим маслом. І перекладаю у соус цю смакоту. Виходить неймовірно гарно та дуже смачно. Також їх можна подавати з варенням, ягодами, медом чи згущеним молоком. Як вам більше смакує. Дуже рекомендуємо і вам приготувати цю смакоту. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку і підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!